Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні поговоримо про умовні оператори в Kotlin та порівняємо конструкції if та when. Склянка кофе, вподобайка, поширення, підписка. Гарного перегляду! До теми. В процесі написання програми час від часу виникає необхідність, щоб шматок коду виконувався лише за певних умов, або ж щоб за однієї умови виконувався один шматок коду, а у протилежному випадку інший. Для цього необхідні умовні оператори. У Kotlin вони представлені у вигляді конструктів if/else, приклад на екрані, та конструкту when. Приклад. До практики. Уявімо, що в нас є параметр, скажімо, вік клієнта нашого застосунку. І в залежності від віку треба визначити, чи достатньо дорослий клієнт для проведення фінансових транзакцій. Оголосимо змінну age, вік, і присвоїмо їй значення, наприклад, десять. Тобто клієнту нашого застосунку десять років. Це дитина. Це недостатній вік для проведення фінансових операцій, і нам треба це відобразити. Додамо логи для того, щоб розуміти, де в нас програма почалася і де закінчилася. Тут ми надрукуємо старт, початок програми. Тут надрукуємо фініш. Подивимося. Застосовано коректно. Далі використовуємо конструкт if для перевірки. Якщо вік менше вісімнадцяти, то ми друкуємо відповідний текст. Not allowed. Не дозволено. Якщо вік достатній, програма просто продовжить свою роботу. Перевіряємо. В даному випадку вік недостатній, менше вісімнадцяти, і програма надрукувала not allowed, не дозволено. Замінимо вік на вісімнадцять, на достатній вік. І спробуємо. Як ви бачите, not allowed не надруковано, тобто програма не зайшла у блок if, а просто продовжила своє виконання і закінчилася, завершилася. Якщо нам потрібно обробити також стан, коли умова не виконалася, ми використовуємо конструкт else. Інакше. If перекладається як якщо, else перекладається як інакше. Додамо його тут. Тобто тепер, якщо умова виконана, якщо вік менше вісімнадцяти, ми друкуємо not allowed. У іншому випадку, якщо умова не виконана, друкуємо allowed. Заходимо в блок else і друкуємо allowed. Спробуємо.
Наразі параметр вік містить вісімнадцять, тож все вірно, надруковано allowed. Програма зайшла у блок else. Змінюємо параметр на сімнадцять. Наприклад, запускаємо. Програма зайшла у блок if із заданою умовою і надрукувала not allowed. Що робити, якщо в нас декілька умов, які треба перевірити? Все просто. Ми можемо розширити наш блок if-else додатковими блоками else if, інакше якщо, з додатковими умовами. Новий приклад. Скажімо, в нас є той самий параметр вік, і ми маємо визначити тип особи за цим віком. Наприклад, якщо вік менше вісімнадцяти, ми маємо надрукувати, що це дитина. Якщо вік від вісімнадцяти і більше, ми друкуємо, що це зріла людина. А якщо, скажімо, вік більше шістдесяти п'яти, друкуємо, що це пенсіонер. Напишемо відповідний код. If age менше вісімнадцяти, якщо вік менше вісімнадцяти, ми друкуємо infant, тобто дитина. Далі додаємо цей самий else if блок. Інакше, якщо вік менше шістдесяти п'яти, тобто якщо вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти, це зріла людина. Друкуємо adult, зрілий. Else. Тобто цей блок викличеться, якщо параметр age більше або рівний шістдесяти п'яти. Тут ми друкуємо senior, тобто літній. Перевіримо ці три стани. Наразі у нас в змінній age записано сімнадцять, тобто ми потрапляємо в цей блок, блок if і надруковано infant. Запишемо тут, наприклад, двадцять один. Запускаємо. Тут ми попали в цей блок else if, де ми перевіряємо, що вік менше шістдесяти п'яти. Ми в нього потрапили, надруковано adult, зрілий. Ну і якщо, наприклад, в змінну вік ми запишемо, скажімо, сімдесят, запустимо нашу програму, і видно, що ми потрапили в блок else. І надруковано senior, зрілий, вірніше літній.
Кількість таких else if блоків в межах структури if-else може бути будь-яка. В якості умови у if частину можна передавати будь-який конструкт, що перевіряє результат логічного типу, типу boolean. Посилання на відео про типи має бути на екрані. Наприклад, це може бути функція. Спробуємо. Створимо функцію, яка перевіряє, чи вік відповідає віку дитини. IsInfant, чи є дитина. IsInfant. В якості параметра отримаємо вік. І як результат роботи функції повертаємо логічний результат, перевірка умови, чи вік менше вісімнадцяти. І цю функцію ми використовуємо тут, в нашому if блоці. Поставимо тут, наприклад, вік десять, як на початку. Запустимо, перевіримо. Як бачимо, також працює. Навіщо тоді конструкт when? Що це таке і чим він відрізняється від if-else? When – це також умовний конструкт, альтернатива if-else. Він більш зручний, якщо перевірки потребує декілька умов. Скажімо, якщо треба перевірити більше однієї умови. Тоді лаконічніше і зручніше використати when. Перепишемо наш приклад з його використанням. Справа залишимо приклад з if-else. Зліва спробуємо використати when. Та ж сама змінна age, ті ж самі стани. Пробуємо. Перший стан. Друкуємо infant. Альтернативна умова, якщо вік менше шістдесяти п'яти. Друкуємо adult і else, тобто якщо ми не потрапили до жодної з цих двох умов, менше вісімнадцяти, менше шістдесяти п'яти, ми друкуємо senior. Перевіряємо. Так, зараз стан нашої змінної age десять, і відповідно ми потрапили в цей блок. Age менше вісімнадцяти, ми надрукували infant. Змінюємо age на двадцять один, запускаємо, надруковано adult. Ми потрапили в цей блок. Змінюємо на інше значення, на дев'яносто дев'ять, наприклад. Надруковано senior. Ми потрапили в блок else.
При використанні when в таких випадках, коли одна змінна перевіряється на різні умови, ми можемо просто передати цю змінну у блок і прописати умови. Тоді наш код трансформується таким чином. Тут ми умову, якщо вік менше вісімнадцяти, замінюємо на таку in від нуля до сімнадцяти. Тобто це значить, що змінна age потрапляє в цей діапазон від нуля до сімнадцяти, і в такому випадку ми друкуємо infant. Далі менше шістдесяти п'яти ми заміняємо на від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох включно. Якщо наша зміна age потрапляє в цей діапазон, то буде надруковано adult. І тут ми маємо else, тобто якщо змінна age більше шістдесяти чотирьох, ми потрапляємо в блок else і буде надруковано senior. Швиденько перевіряємо. дев'яносто дев'ять надруковано senior, двадцять один надруковано adult. Попали в цей блок. Далі один, наприклад. Надруковано infant. Попали в цей блок. На даний момент це все. Якщо у вас є мета, бажання або вам просто цікаве програмування, пробуйте, і все з часом вийде. Дякую за перегляд. Вподобайка, поширення, підписка. Якщо у вас виникли запитання по матеріалу відео, залишайте їх в коментарях під відео або у телеграм спільноті. Посилання у описі. Дякую, до зустрічі!